Кафедра офтальмології, первинна назва кафедра очних хвороб, була створена двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот третього року. Ця дата стала офіційним днем народження Одеської офтальмологічної школи. Перший завідувач кафедри – відомий офтальмолог професор Сергій Головін. За його активної участі вже за два роки в тисяча дев'ятсот п'ятому році при університеті відкрилася очна клініка, нині Центр мікрохірургії ока, та було створено Одеське офтальмологічне товариство.
Приїздом до Одеси професора Головіна Сергія Селівановича разом з ним приїхав сюди всіма відомий вже в майбутньому Володимир Петрович Філатов. На той час він був звичайним ординатором, але дуже в нього було таке натхнення до роботи, до якихось наукових досліджень. І це все витворилося в захист дисертації. Вже в тисяча дев'ятсот восьмому році він захистив докторську дисертацію «Вчення про клітини отрути». І потім отримав приват-доцентський курс, і вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли Сергій Селіванович вирішив поїхати з Одеси, саме Володимиру Петровичу Філатову запропонували очолити кафедру та клініку очних хвороб, якою він керував вплоть до своєї смерті. І ще є така подія, він не тільки сорок п'ять років керував кафедрою та клінікою очних хвороб, ще на протязі двадцяти років він одночасно керував і кафедрою, і клінікою, і очолював інститут, вже зараз ви всі знаєте його як Інститут очних хвороб та тканинної терапії імені Філатова. На той час, на час заснування, це був Інститут експериментальної офтальмології.
Відомі вчені залишили яскравий слід вітчизняній та світовій офтальмології. Серед світил кафедри академік Філатов, професори Кальфа, Пучківська, Черкасов, Логай, Венгер. Вони розвивали офтальмологічну науку в Одесі і підняли її до світового рівня.
Багато етапів хірургії в офтальмології після Філатова була професор Венгер. І сьогодні професор Людмила Венгер є одна із провідних офтальмологів-хірургів нашої країни. І це теж гордість нашого університету, це теж хірургічна школа і теж школи наших вчителів, таких як академік Філатов.
Сучасна кафедра продовжує славетну історію та тримає високу марку Міжнародного центру з вивчення очних хвороб.
Хочу відзначити, що клініка – це не будівля, а колектив лікарів та вчених, сестер та санітарок і, що найголовніше, традиції.
У цей важкий час колектив Центру мікрохірургії ока всіма силами намагається не тільки надавати допомогу населенню, а й зберегти і примножити досягнення попередників. Хочеться подякувати керівництву Одеського національного медичного університету, який надає величезну допомогу у цьому завданні і сприяє подальшому розвитку вітчизняної офтальмології.
Досягнення завідувачки кафедри професора Людмили Віленівни Венгер потребує окремої передачі. Сьогодні наш нарис про засновницю родинної династії, легендарного хірурга Галину Юхімівну Венгер. Тендітна дівчина з вогниками в очах по життю завжди була відмінницею. Школу закінчила із золотою медаллю, одна з найкращих студенток Одеського медичного інституту. На другому курсі зустріла своє кохання, з яким разом проживе шістдесят років поспіль. Вілен Венгер був на два роки старшим за неї. Незабаром закоханий красунчик, спортсмен, на якого зазіхали всі дівчата, запропонував Галині руку та серце. Пара одружилася. Закінчивши інститут, Вілен швидко працевлаштувався за спеціальністю травматолога-ортопеда. А ось Галині в її двадцять три роки з маленькою дитиною на руках та з червоним вільним дипломом не пощастило. Куди б не просилася, всюди відмова. Надія втрачалася, і вже було все одно де, аби б десь.
Вони, якраз Вілен Феодосійович прийшов з рейса, такий молодий, засмаглий, він взагалі був трошки таким стилягою, в білому, білі джинси, біла рубашка, він такий засмаглий, статний. І вони проїжджали, жили на той час в Пролетарському провулку, це Приморський район, і вони сіли на п'ятий трамвай, кудись поїхати, в якусь поліклініку, щоб десь знову спробувати працевлаштувати її. І проїжджаючи повз інститут Філатова, Вілен Феодосійович запропонував їй: може, зайдемо? Вона каже: ти що, мене, звичайно, поліклініку не беруть, а ти тут в такий інститут. Він каже: ну давай зайдемо. І вони зайшли в інститут Філатова і прийшли до прийомної. На той час головним лікарем була Буділова Євдокія Антонівна. А ця статна дуже жінка з таким рудим волоссям, вона дуже така власна була. Ну, головний лікар інституту Філатова – це була величина. І вона, коли побачила, як заходить Вілен Феодосійович до кабінету, і каже: а я для працевлаштування. Вона розквітла, вона <laughs> вважала, що це він <laughs> працевлаштуватися. Вона каже: да, да, да. І він так із-за своєї спини витягує Галину Єфімівну вперед.
Так розпочався довгий шлях до всесвітнього визнання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Галина Юхимівна працювала завідувачкою відділення реконструктивної мікрохірургії очних травм Одеського науково-дослідного інституту очних захворювань і тканинної терапії імені академіка Філатова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році обрана за конкурсом завідувачкою кафедри офтальмології Одеського державного медичного університету. З дві тисячі другого по дві тисячі чотирнадцятий рік поєднувала посаду завідувача кафедри офтальмології та керівництва Одеської міської клінічної лікарні номер чотири з Центром мікрохірургії очей на посаді головного лікаря. За п'ятдесят один рік наполегливої праці її золоті руки відновили зір десяткам тисяч пацієнтів.
Скільки років я працюю, не хочу бути лицеміром, але кращого хірургу на теренах України я не зустрічав. Ті віртуозні операції, які вона виконувала, ну, зараз ніхто не може повторити до цього часу. Це, перш за все, реконструктивні операції на передньому відділу ока, на райдужки, на рогівці, на кришталику. Багато лікарів, які співпрацювали з Галиною Юхимівною, ну, до сих пір у них така добра пам'ять. Багатьох, в тому числі і мене, вона навчила в міру бути таким ризикованим хірургом. І якщо навіть є якихось десять-двадцять процентів шансів повернути людині зір, то потрібно ризикувати, і цей ризик багато разів оправданий. Багато відомих акторів, композиторів, кінорежисерів пройшли лікування в нашій клініці і залишалися всі задоволені, і нормальні людські стосунки залишились до сих пір.
Коли я вперше попала в операційну і побачила, як оперує Галина Юхимівна, я прийшла додому і своїй матусі розповідала, а моя мама також була лікарем-офтальмологом. Я їй сказала, що те, що я побачила, це було настільки красиво та легкість, як музика, як пісня, отак оперувала Галина Юхимівна. І я майже закохалася у те, як вона працює. Але потім, через деякий час, я вже зустрілася з Галиною Юхимівною тут, у клініці. І дуже багато років ми працювали поряд.
М, Все, що я можу сказати, це ну, не тільки е, видатний офтальмохірург, але й це дуже порядна людина. До нас у е, клініку якось е, приїхали м, представники, лікарі Ізраїлю і почали нам розповідати, що вони можуть оперувати, і щоб ми е, наших пацієнтів направляли десь до них у клініку. Е, Я пам'ятаю, Галина Єфімівна так посміхнулася і говорить: добре, а тоді ми покажемо, що ми можемо оперувати. Після цього е, десь питання з направленням пацієнтів у Ізраїль десь відпало зовсім.
Альбоми з старими фотографіями, багато спогадів. Несподівано Людмила Віленівна показала фото з операційної, де мати в зелених рукавичках.
На той час, коли Галина Юхимівна сюди прийшла в дев'яносто другому році на, в кафедру клініку очних хвороб, на той час тут не дуже була активна хірургічна діяльність, офтальмохірургічна діяльність. Консервативне лікування так відбувалося, а операцій було дуже мало. І з приходом Галини Юхимівни тут почала відновлюватися ця оперативна активність. І на той час обробляли руки, не саме руки, а рукавички обробляли розчином брилянтової зелені. Ну, це по правилам асептики, антисептики. І, звісно, під час операції руки були темно-зеленого кольору, бо оброблялися. І, звісно, операція ж триває не п'ять хвилин, і руки пітнили, і через пори резини ця брилянтова зелень потрапляла на шкіру, і коли потім в транспорті ти їдеш і тримаєшся поручнів зеленими руками, всі відштовхуються від тебе і <laughs> бояться, чи то якась зараза, чи ще щось. Не всім же будеш пояснювати, що ти був операційний і в тебе нафарбувалися руки. Ну, зараз зазвичай брилянтовою зеленю не обробляють вже рукавички, є інші розчини. І зараз все трохи більш сучасне і можливості набагато більше, ніж на той час, коли цьому фото вже тридцять років, на, на цей час все помінялося.
Були й неочікувані пацієнти, згадує Людмила Венгер своє дитинство. Одного разу до інституту привезли актора цирку, морського тюленя, в якого розвинулася катаракта внаслідок травми під час тренування. Такі тварини на той час коштували дуже дорого, і адміністрація цирку вирішила відновити тварині зір і повернути до професії.
Я пам'ятаю, що вона розказувала, як було складно, як вони придумували, як же дати наркоз такій тварині.
Це оперувалося, звісно, не в операційній, а в віварії, і, бо морський котик, він дуже гладкий і слизький. І зафіксувати його, в принципі, було неможливо. І тоді вони натягнули тільняшку морську на цього морського котика і таким чином зафіксували його голову, і вона вже там через отвір не могла далі пройти. І е, отак от вони його зафіксували і оперували.
Галина Венгер є автором понад трьохсот наукових праць. Нею запропоновано ряд оригінальних нових операцій, за які отримано шістнадцять авторських свідоцтв та двадцять патентів України. Протягом багатьох років вона була членом Європейського товариства катарактальних та рефракційних хірургів, Товариства офтальмологів України та почесним членом Асоціації дитячих офтальмологів України. Чисельні нагороди, серед яких орден княгині Ольги третього ступеню, платиновий диплом «Золоті руки України» та легенди офтальмології. Під її керівництвом захищено тринадцять кандидатських дисертацій, а її учні працюють по всьому світу.
Вибір офтальмології – це взагалі був випадковий, але дуже влучний. Мабуть, це була все ж таки судьба. Бо, скоріш за все, да, в будь-якій спеціальності вона була б видатною людиною. Но от саме в офтальмології от тендітність, ці рухи, які от всі відмічають операційні, як вона оперувала, як це все відбувалося, це якесь таїнство було. Бо ті, хто намагається це повторити, в них не виходить. Географія хворих була дуже обширна. Це був не тільки радянський простір, це були і закордонні пацієнти. Вони приїжджали і з Турції, і з Європи, і з Америки. Дуже багато географія, ну, весь світ, розумієте, і Ізраїль той же. Бо наші люди на той час, коли вже змогли виїжджати, або там їх якісь родичі були, вони всі приїжджали туди, де Галина Юхимівна робила такі унікальні операції, які не робили ніде.
У віці сімдесят шість років після виснажливої операції Галині Юхимівні стало зле. Діагноз – інсульт. З часом вона зуміла відновитися і всупереч рішенню своєї родини повернулася до роботи.
Я пам'ятаю, ще була така фраза, вона мені колись її сказала. Якщо ти побачиш, що в мене тремтять руки, я тебе прошу, мені це ніхто не скаже. Скажи мені, що мені в час йти і більше не оперувати. Ви знаєте, я на той час, мені аж лячно стало, коли вона таке сказала.
Ну, на жаль, от саме в той момент, коли в неї от вона працювала тоді в операційній, саме на той момент мене поруч не було. От так склалося, що я в той час також була тільки в іншій операційній. І я нічим не могла допомогти. І, в принципі, я за це себе трошки десь з'їдаю.
дев'ятого лютого у віці вісімдесят два роки заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри офтальмології з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік Галина Юхимівна Венгер завершила свою земну подорож. В студентські роки вона мріяла стати акушером-гінекологом. Її тягнуло до таїнства народжування нового життя. Але тоді вона ще не знала, що її місією на землі буде дарувати людям друге життя, повертаючи зір. Як казав колись великий вчитель Філатов, кожна людина повинна бачити сонце.
Я профессор Венгер Галина Ефимовна, главный врач городской клинической больницы номер четыре. Ну, еще по совместительству я доктор меднауки, заслуженный э, деятель науки и техники Украины.